Господь Ісус Христос любить вас. Він прийшов в цей грішний світ, віддав своє життя за кожну людину, щоби сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння звернеться до Бога, отримає прощення гріхів, дар вічного життя. Господь, Він може звільнити вашу душу від всякої темряви, від всякого зла, від всякого гріха. Все, що треба, це розположитися серцем до Бога, читати Біблію, молитися, відвідувати зібрання і наближатися до Бога. Тоді прийде світло Христове у ваше життя, у ваше серце. Зміняться ті важкі обставини, які сьогодні є в житті майже кожної людини. У кожного щось є таке, що тяготить його душу, що не дає спокійно жити. І здавалось би, якби те чи інше ушло із нашого життя, то життя стало би краще. Людина так думає. Але насправді перешкода, яка є між Богом і людиною, це гріх. Гріх розділив людину з Богом. І по причині гріха людині так важко на цій землі живеться, бо вона розлучена зі своїм Творцем, з Богом, по причині гріхопадіння. Треба покаятися, прийняти Господа Ісуса Христа, і тоді відновляться стосунки з Богом, і людина ощутить радість, мир, спокій, благословіння. А саме головне, що після того, як закінчиться земне життя, душа піде в небо у вічні оселі раю, які Господь приготував для всіх тих, які люблять Його, слідують за Ним. А якщо людина не буде каятися в своїх гріхах, вона буде відповідати перед Богом на Божому суді. І там нічим ти, людина, не зможеш оправдатися перед святим Богом. Ніякий викуп за себе не зможеш дати, ніяку ціну заплатити. Тільки іменем Ісуса Христа оправдується всяка людина перед Богом. В імені Ісуса Христа спасіння, прощення, тому що Ісус Христос прийшов на цю землю і віддав своє життя за грішників, прийняв нашу вину на себе, пішов на смерть, вмер і воскрес на третій день із мертвих. І сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння прийде до Бога, отримає прощення гріхів і дар вічного життя.
І немає іншого імені під небом, даного людям, яким би нам належало спастись. Це Ісус Христос. До Нього прийдіть, люди дорогі. Він вас любить, Він для вас небо приготував, Він гріхи наші взяв на себе, і Він той, який хоче благословити вас і дарувати вам спасіння і вічне життя. Читайте Біблію, моліться, наближайтеся до Бога, бо сьогоднішній час благоприємний, двері спасіння відкриті. Входьте в ці двері, спасайтеся, а вхід у ці двері – це є Ісус Христос. Він каже про себе: я є двері, хто війде мною, той спасеться, і війде, і вийде, і пажить знайде. Тому прийдіть до доброго пастора Ісуса Христа, і Він вас благословить, простить, очистить і зробить вас рідними для себе, рідними для Бога.